Іноземні режисери та українські мюзикли. Франківський драмтеатр відкриває новий вісімдесят шостий сезон. Першою покажуть виставу «Гуцульське весілє». Більше про цьогорічні прем'єрні постановки розкаже Тетяна Дадак.
Перша прем'єра сезону – вистава тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять словенського режисера Томі Янежича. Її глядачі побачать одинадцятого та дванадцятого вересня.
Цей сезон буде далі складатися з кращих зразків українських режисерів і далі європейський, вже не європейський, мабуть, вже світовий вектор. Я вважаю величезним успіхом для нас буде ставити ізраїльський режисер. Це теж професор Тель-Авівського університету, ви там можете прочитати які, всі його регалії. І теж буде, ну, одна з найкрутіших, напевно, у світових драматургій «Бекет. Очікування на Годо».
Серед прем'єр також «Наталка Полтавка», яку поставлять як рок-мюзикл, та «Медея» харківської режисерки.
Дуже хочеться зробити український продукт за основою українського матеріалу, з українськими акторами, з е, українськими постановниками, щоб воно е, так шуміло, як багато бродвейських постановок, бродвейських мюзиклів. Чому Наталка Полтавка для мене е, дуже, дуже дивно було, чому постійно, ну, принаймні ті постановки, які я бачив, вони загнані в певну шароварщину, яка від ес ер ес ер ще нам, ще нам постійно прив'язувалась, хоча матеріал досить можна цікаво, цікаво поставити.
А ще буде постановка про людей, які боролися за незалежність України.
Ті покоління українців, які боролися століттями за ту незалежну Україну, і в дев'яносто першому році в нас не сталася незалежність, а ми здобули дату відновлення незалежності України. І саме про цих постатей ми будемо говорити в нашій виставі, щоб і проявити інтерес в людей, які, можливо, навіть не знають таких прізвищ, щоб був стимул дізнатися про героїв.
Також Франківський драмтеатр продовжує гастролі іншими країнами. Та, за словами його керівників, зараз планувати щось наперед складно.
Державна підтримка вже скоротилася і тенденція до скорочення. Якщо ви бачили, уряд вже анонсував приблизний бюджет в перспективі трьох років. Ви можете подивитися, скільки заплановано на культуру. І це цифри, які будуть скорочуватися, ми так само в цьому свідомі. Щодо міжнародних співпраць, можу сказати, що це, ну, по-перше, це нормальний і, сказати б, такий здоровий етап для українського театру. Тобто ми стаємо частиною культурного європейського простору, і ми це робимо В такий спосіб, що ми стаємо нарешті цікавими для європейських режисерів. На превеликий жаль, ми поки що не конкурентні з європейськими театрами з точки зору оплати праці європейських режисерів. Тобто ми не можемо запропонувати той рівень гонорарів, до яких вони звикли, знову ж таки, через обмеження.
Загалом у новому театральному сезоні глядачам покажуть близько десяти прем'єр.